Друзі, в нас на зв'язку військовий Збройних сил України, депутат Київради Олександр Погребиський. Сашко, скажи нам, будь ласка, от враховуючи, що зараз обстрілюється не фронт, що війна йде не з військовими, а саме з цивільними. Що ти думаєш про нову тактику і стратегію російської армії? Чого вони намагаються досягнути?
Це тероризм. Росія просто... Зараз я рухаюсь якраз на лівому березі, де був сьогодні приліт ракети, російської ракети по об'єкту критичної інфраструктури. Оскільки це там на моєму окрузі, я зараз прямую туди. Буду дивитися, що там за ситуація, можливо, допомога людям треба, співробітникам. Буду зараз дивитись. Ну, так само в Дніпрі прильот по об'єктам інфраструктури. Росія, як країна-терорист, не змогла на військовому полі бою досягнути якихось результатів. І тепер, тероризуючи населення, намагається е, таким чином вплинути на хід е, війни, е, якби на хід е, військових дій на фронті і просто е, якимось чином через свої терористичні дії е, намагається вплинути на суспільну думку. Але е, логіка Російської Федерації, на жаль, не враховує, що е, те, що вони роблять, скоріше навпаки спрацьовує. Люди е, більше не лякаються, люди більше стають злішими в бік Російської Федерації. А наші партнери більше допомагають українському війську якомога швидше результатів.
Чуєш, Сашко, ясно, що ми не можемо говорити від свого імені за все українське суспільство, але бачиш, ти кажеш, що українці стають тільки злішими. Але як ти гадаєш, чи ну, це, це такий другий тиждень обстрілів нашої критичної інфраструктури, наших мирних міст, чи можуть здати нерви, чи можуть українці сказати, ну, ми не хочемо бути без світла, ми не хочемо бути без опалення, давайте домовлятися. Це ж саме цього зараз Путін вимагає від нас.
Ну, я не бачу такої тенденції і не бачу підстав для її виникнення на даний момент. Звісно, не всі українці, не за все суспільство можемо розписуватись, але та частина суспільства, яка робить все необхідне для того, щоб Україна перемогла, і саме вона є рушійною силою, силою змін в нашій країні, як показує історія, новітня вже історія країни. Тому е, Ну, я, в принципі, не бачу, що таким чином ця рушійна сила, вона змінить свою думку. Вона якраз таки, е, знову ж таки, повторюсь, е, породжує тільки злість в цей бік, а ця злість, вона є хладнокровною, що є небезпечно для ворога. Ця злість породжує нові методи боротьби з тими ж самими е, мопедами, е, які наносять шкоду нашим містам. Е, ця злість, вона е, якби провокує е, людей більш ефективно боротися і на фронті, і в тилу, і в громадській діяльності, і так далі, і так далі, і так далі.
Угу. Сьогодні всі постять мем, як завжди, в найтемніші часи все одно українці жартують про те, що двадцять четвертого лютого нас всі просили не панікувати, перебувати в укритті, не фотографувати прильоти і так далі. сімнадцятого жовтня нас вже просили самостійно не збивати ті самі іранські дрони шахеди. Ну от, от так ми просунулись за ці понад сім місяців повномасштабного вторгнення. Олександре, що ти скажеш з приводу того, чи має цивільне населення брати участь в захисті своїх міст? Тут, власне, дискусія, яку запалив радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко. Чи варто намагатися збивати в місті ці дрони камікадзе?
Ну, бачите, суспільство попросили не застосовувати власну зброю проти дронів камікадзе не тому, що це ініціатива суспільства, а тому, що це одна з ініціатив одного з горе-політиків, розумієте? Чи людина, яка намагається, ну, якимось чином проявляти ініціативу, не думаючи про наслідки. На жаль, не можна закликати. Чому? Поясню. Бо будь-які будь-яка протидія ворогу, вона має бути системною, вона має бути логічною і вона має мати певні алгоритми. Будь-який хаос, який буде ініціюватись, а, вибачте, заклик людей, будь-яких людей стріляти у бік мопедів, людей, які не проінструктовані, які не знають, як протидіяти, які не вивчили там таблиці коригування вогню і тому подібне, це просто призведе, може призвести до дуже плачевних наслідків. Отак от просто, ой, бо хтось там... Одна справа, коли людина використовує зброю для власної безпеки безпосередньо там, де вона знаходиться, це не розуміючи і не знаючи, як правильно протидіяти цим самим мопедом, просто хаотично почнуть стріляти На жаль, наслідків і втрати життів інших людей. Тому так.
Так, ну у нас трошки зв'язок з технічних причин е- підгальмовує, але ми спробуємо. Пане Олександре, щодо мопедів, а тут ситуація яка? Ви навіть частково це у своєму Фейсбуці освітили, хочу в ефірі про це з вами поговорити. Київ, танки не пройшли, залишаються мопеди. Один з українських політиків написала такий пост і додала е, смайлик, який ніби як посміхається в цій ситуації. Наскільки доречним є, не називаючи ім'я цієї особи, реагувати на подібну історію?
Це народна депутатка Мар'яна Безугла.
Ну окей, я хотів дати пану Олександру право озвучити цей момент.
Ну, на мою думку, це абсолютно недоречно з боку пані Мар'яни такі речі писати, бо а, як би смішно там ми не називали ці мопеди, але вчора а, їхнє використання призвело до гибелі людей і втрати людей житла. Нагадаю, загинуло п'ять людей. Офіційні дані кажуть чотири, я кажу п'ять, бо загинула жінка вагітна, да, сім'я, там чоловік і жінка, які чекали дитину. В такій ситуації, тим паче, що пані Мар'яна є депутатом Верховної Ради від мажоритарного округу в місті Києві, і пані Мар'яна є представником комітету з оборони, з, оборо-, з питань оборони, розвідки, тим, той комітет, який займається питаннями захисту у Верховній Раді. Тому ті заяви треба робити інші. Жартувати над бавовною і тому подібне, але є якась межа від цього. І безпосередньо, коли від тебе, як від їх спека, бо ти цими питаннями опі... досить таки доречно. Мені зараз не смішно, я от рухаюсь округ, і нічого смішного в тому, що там вибухнуло, немає. Звісно, ми можемо для того, щоб розуміти серйозність цієї небезпеки, відповідно діяти, діяти в тих інструкціях і рамках, які, які оголошуються.
На жаль. Пане Олександре, так, не тільки е, вас переповнюють е, подібні емоції, в українців вся ця історія викликає не страх, а навпаки лють. І е, чи має право ця лють проявлятися у вимогах до Збройних сил України ТЕЦ за ТЕЦ? Дуже часто цю історію останнім часом ми чуємо і в соціальних мережах, і в обговореннях з експертами, чому ми не міняємо їхній комфорт і добробут на наш.
Ну, можна по-різному, різні варіанти обговорювати протидії цьому, але я є прибічником більш прагматичної точки зору. Якщо можна ТЕЦ, то ТЕЦ за ТЕЦ, але в першу чергу треба центри накопичення і використання цих ресурсів, якими наносяться нам шкода, ну, от їх треба знищувати. Знищувати склади, де зберігаються або запускаються ці шахіди. Знищувати безпосередньо е, пункти, які е, виконують е, дії щодо управління цими шахідами. Так само це стосується і ракет. От коли е, ми е, максимально знищимо ці об'єкти, тим самим унеможливимо е, потрапляння цих шахідів і ракет е, на нашу територію, тоді можна вже ТЕЦ за ТЕЦ якби протидіяти. Ну, звісно, одне інше не виключає, але, як на мене, більш правильним буде в першу чергу займатися саме питаннями тими, якими я озвучу.
Пане Олександре, вчора на Кубані у місту Єйськ сталася авіакатастрофа, ювілейна, по суті, десятий борт військовий впав в Росії. Пілоти катапультувались, сам літак Су тридцять чотири впав в житлову забудову, виникла величезна пожежа. Що це, про що нам говорить це, ця подія щодо готовності військових в Російській Федерації? Якщо у них десятий літак падає, що це може говорити про стан їх більш грозного озброєння, скажімо так?
Ну, ми просто бачимо, є, є що з чим порівняти. Нещодавно в нас в Україні була ситуація, коли уламки знищеного, знову ж таки, нашими пілотами цього мопеду, на жаль, ушкодили корпус літака, і він, ну, якби, внаслідок цього став несправним. І якраз над Вінницею цей літак був з пілотами. Так от наші пілоти поки не відвели літак від самого міста, вони не катапультовувалися. Вони катапультувалися тільки в тому, коли вони забезпечили безпеку містян, громадян, над яким цей літак знаходився. На відміну від військовослужбовців, там, пілотів Російської Федерації, їм все одно на життя та здоров'я власного населення, власної країни. Пілот катапультувався і направив літак у житловий будинок. Всі ми бачили ці кадри. Внаслідок цього там загинуло, сьогодні вже є якісь офіційні там дані, тринадцять людей, здається, шістнадцять були поранені. Ну, на кадрах було видно, що аж цілий проліт поверхів цього будинку просто палав. Це говорить про низьку якість і мотивацію самих пілотів Російської Федерації.
Це говорить знову ж таки про те, що їхня вся енергія направлена на кількість, а не на якість. В принципі, нас це влаштовує. І ну, я бажаю військовим Р Ф, щоб таких випадків було побільше, і тоді нам менше треба буде ризикувати нашими військовими для того, щоб знищити військових Російської Федерації.
Карма зла загалом, дуже зла. Пане Олександре, дякуємо вам за ваші думки. Військовослужбовець Збройних сил України, депутат Київради, фракція «Європейська солідарність» Олександр Погребиський просто на ходу вмикався до нас. Бачите, все в оперативному режимі.